Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Цей ролик буде надзвичайно цінний, адже в цьому відеоролику я тобі розкажу та покажу, як скамлять людей в криптовалюті на токенах. Жирний лайк авансом, а ми поїхали.
Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч U S D T та унікальні airdропи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.
Скільки людям ти не говори, вони все рівно будуть бігти та купляти скам токени, адже він росте і по шуріку заробити п'ять-десять іксів відповідно хочеться. І скам полягає в тому, що купити цей токен ти можеш, але продати цього токена ти не можеш. Цей вид скаму вже не є перший рік, і я думаю, що тут займається не одна людина, а займаються саме групи людей. І відповідно завжди знаходять кого скаманути, так як кожного нового циклу новачки заходять в криптовалюту, хочуть заробити легких грошей, і, на мою думку, ця схема буде жити вічно. Як відбувається скам? Людина або група людей створюють телеграм-канал. Спочатку вони закупляють рекламу і туди дають відповідно цінну інформацію, щоб людина залишилася в цьому телеграм-каналі. Є актив, після цього вони масово жорсткіше починають закупляти рекламу. І після цього навіть ота людина нова, яка заходить в цей телеграм-канал, вона гортає історію, дивиться, ага, ця цінна інформація, ця цінна інформація, чому б не зайти і не залишитися, так як адмін цього телеграм-каналу дає хорошу інформацію. Давайте перейдемо на екран, та я покажу на практиці, як скамлять.
Цей телеграм-канал «Криптобратство» – це є один з телеграм-каналів, де публікуються сками. В більшості такі телеграм-канали вони виступають у ролі експерта, дають сигнали, показують, як торгувати, точки входу, точки виходу. Люди, можливо, і спочатку заробляють на трейдингу по його сигналам, але потім в один момент він пропонує скам. Опускаємося донизу, і ми можемо побачити, що автор телеграм-каналу починає агресивно розказувати про проект, якого не існує, але ніби туди інвестували крупні фонди, такі як Binance Labs. І далі вони пишуть, що на даний момент токен, проект Neon не торгується на децентралізованих біржах, а саме на Binance, на ByBit, на KuCoin, на BingX. І купити цей токен можна лише на PancakeSwap.
Тому такі токени переважно виходять на панкейку. Все дуже просто, тому що на панкейку Дуже легко та швидко запустити свій токен. Витрати взагалі мізерні, там п'ять-десять доларів, і ти запустив свій токен. Pancake – платформа децентралізована, і цю платформу дуже важко регулювати.
Далі опускаємося донизу, бачимо ще один пост, що Neon уклав стратегічне партнерство з Lama. Далі, якщо ми опустимося донизу, бачимо, що Neon знов уклав стратегічне партнерство з біржею BitMEX. Опускаємося донизу і бачимо, вау, та тут взагалі скоро і BYBIT буде листингувати токен Neon. Можемо бачити на фотографію, все офіційно, але токен не торгується ніде, навіть з біржею, яку він уклав стратегічне партнерство, просто партнерство, цей токен навіть його немає на цій біржі. Вся ця інформація, всі ці фотографії підроблені у фотошопі. І відповідно після цього, як автор а, скинув два-три поста про інтеграцію з крупними фондами, з листингами, він не перестає кидати ще нові інтеграції, просто Photoshop пішов в рух. Якщо ми навіть зайдемо на pancakeswap, сюди, де ми хочемо купити цей токен, не закриваючи нічого, тут зверху є смарт-контракт цього токена. Оцей смарт-контракт ми копіюємо, заходимо на таку децентралізовану площадку, як PooCoin. Тут де є адрес, ми його вставляємо, нажимаємо сюди, і ми можемо побачити, що ракета тільки взлітає. Відповідно, цим графіком зароджують фомо, зароджують втрачену можливість заробити. І люди думають, що токен буде рости вічно, і його, відповідно, купляють. Відповідно, токен буде рости, так як в смарт-контракті вказано, що людина, яка купила, вона не має можливості продати цього токена. І цей весь період, поки токен росте, відповідно його хтось купляє. Якщо ми опустимося донизу і нажмемо сюди, де є покупки, ми можемо подивитися, що є люди, які купляють цей токен. Знаходяться люди, які купляють на одинадцять доларів, є люди, які купляють на тридцять доларів. Але якщо ми погортаємо, бачимо, що і на тридцять тисяч доларів. Вчора я дивився, покупка була на п'ять тисяч доларів, позавчора я дивився, була покупка на сім тисяч доларів. І хтось скаже, блін, оця людина, яка має тридцять тисяч доларів, яка купила цей токен, ну хіба ж вона не знає, що це скам? Та звісно, що не знає. Людина, яка приходить з грошима е, в криптовалюту, вона не знає, що таке скам і де може попастися. Вона думає, що зараз вона купить, зробить один ікс або пів ікса, забере п'ятнадцять тисяч доларів згори і вийде, буде щаслива, але не тут то було.
І відповідно токен падати не буде, так як немає продавців. Купивши цей токен, продати ти його не можеш. Будь обережний та не попадайся на цей скам. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!